Навантаження на українську енергосистему зростає, що призводить до збільшення періодів вимкнення світла в країні. Виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в інтерв'ю ер бе ка Україна попередив, що найбільше навантаження очікується в липні та серпні через пікове споживання електроенергії. Сахарук пояснив, що обстріли російської федерації енергетичної інфраструктури, ремонт енергоблоків АЕС та спека сприяють збільшенню навантаження на енергосистему. Уже в останній декаді червня це призвело до значних періодів вимкнення світла, і, на жаль, ситуація може лише погіршитися. Ми наближаємося до літнього піку. Пік у нас – липень і серпень. Причина – велике споживання через кондиціонери. Генерація не збільшується, а зменшується через обстріли, і проміжки між подачею світла в будинках, на жаль, збільшуватимуться, зазначив Сахарук. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук також розповіла про причини тривалих відключень світла, зазначивши, що масовані обстріли енергетичних об'єктів кілька днів тому значно вплинули на обмеження електропостачання.